Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що реагуєте, деякі з вас підписуються. Дуже дякую. Це відео виходить у вівторок, цю п'ятницю, вже двадцять першого числа, двадцять першого лютого буде моя сольна перевірка, перевірка саме матеріалу. В описі додам посилання на квитки. Будь ласка, приходьте, має бути прикольно. Цей формат відео, котрий ви зараз будете дивитись, це вже третій на цьому каналі. Він називається «Вчусь імпровізувати». В цілому з назвою і так все зрозуміло. Тут зазвичай нема матеріалу. Тут суто спілкування з глядачами, котрі прийшли на наші івенти від бродячого стендапу. І це якраз ведення перед виступами коміків. Намагаюсь прокачати цей скіл, тому що у багатьох моїх колег, коміків, цей скіл дуже прокачаний і мені це подобається. Також потроху вчусь імпровізувати. Якось реагуйте, якщо сподобається. І знову ж таки, приходьте на мою сольну перевірку. Приємного перегляду, пока. Суто порада. Якщо вам смішно, будь ласка, поспішил. Взял с собой перший раз подсадного, отрабатывает пиздец. Чомусь я колишню пригадав, блядь. У вас там такий стол великий, ми з вами обов'язково поспілкуємося. Е, так от, порада. Якщо вам смішно, будь ласка, смійтесь, не ховайте свій сміх, бо ми все для цього зробили, щоб вам було комфортно. Бачите, темрява, свічки. Тут просто в чому історія? Коли комік виступає, тут лихтар і нічого не видно. Якщо ви ще ховаєте сміх, іноді люди сміються на крису. Отак от. Комік думає, ну сьогодні той день, коли я маю повішатись. Ну, будь ласка, не ховайте свій сміх. Це суто поради. Зараз давайте трошки розслабимося і поспілкуємось, так? Звучить як якийсь йобаний абсурд. Чому я так вирішив? Тому що, коли я сказав поспілкуємось, деякі з вас перестали на мене дивитись. Ви такі, пішов нахуй. В школі мені це допомагало, мене не викликали. Можливо, хтось хоче.
В школі допомагало.
В школі допомагало. Добре, в кого прізвище на А? Немає їбланів, да? Ой, от ти сліла його. Добре, поаплодуйте цьому столику. Ха, клас. Як тебе звуть? Вибачте, я не з вами. Я, звісно, косоглазий трошки, але я спілкуюсь з тим, хто з вас слів, розумієте? А вона думала, щас я така, йо, визовіть. Ні.
Так правильно. В школі це канало. Мене Віка.
Віка, поаплодуйте, Вікторія. А, Віка і Маріна, так? Подруги?
Да.
Ти вважаєш її подругою після того, як вона тебе сліла? Краща подруга? Добре, як давно ви вже подруги?
Дев'ять, да.
Місяців? Краща подруга дев'ять місяців. І бачите, який невеличкий поріг входу, да, в кращу подругу. Як ви познайомились?
В Ютубі.
Блядь, це новий рівень, блядь.
На стрімі у блогера.
А, а, хорошо, хорошо, добре, добре. Я думав, значить, секс шукають на Баду і Тіндері, а, а кращих друзів на Ютубі. Ви, е, хто ви? Ви модератори стріму, ви типу? А може?
В чаті, в чаті спілкуємося і русню блокуємо, щоб не було там.
А як ви спілкуєтесь в чаті? Від свого імені? Чи там по типу Руслан сімдесят сім?
Да, да, да.
У мене своє ім'я.
Да? А у тебе, Віка?
У мене псевдонім.
Який?
У Літорі.
У Літорі. Ну, трошки збуджує. Да, добре, а про що, а про що, а про що був стрім?
Мене теж. Е, Там чат-рулетка, блогери українські спілкуються з орками руськими.
Угу.
Ну і там чмирять їх, там розказують історію і тому подобне.
Ага.
І збирають донати на З С У.
Їх... Да, класно, класно, да.
Ми відправляємо їх в тріщину кобилі або там на смереку, коротше.
Хорош. Дуже так, блядь, м'яко відправляють. Так, добре, і яким чином ви саме познайомилися? Ви, ви, типу, спочатку онлайн якось познайомилися, чи ви поруч сиділи?
Ні, ми просто спілкувалися в чаті, спілкувалися, спілкувалися, потім Марішка більше всього донатила, я її запросила в ресторан, вона приїхала з Запоріжжя в Київ.
Mm. Да, є таке враження, навіть якщо не дивитись на них, що дами з досвідом, да? Вона спілкувалась, донатила, я заплатив. Я така, ось моя краща подруга. Хто-то ще сотку закинув, а ні, вибач. Поки що не краще. Так, тобто ти купила дружбу?
Ні.
Ні, ти ще не купила. Все попереду.
Далі буду продовжувати. Я просто, я просто хотіла їй зробити щось приємне.
І ти приїхала. І тому ти кажеш, до мене приїзди, а не я до тебе. Я так також робив колись.
Ні-ні-ні, так склалося, так склалося, да.
А, ти також не була?
Да.
Угу. Щось приємне. І що саме приємне ти зробила?
Покружила.
Бля, чомусь мені здається, ти точно вмієш.
Не тільки крутитися, кружити.
Да, да. По ресторанах ходила, да?
Да, да, да. На стендап привела, бачиш.
Да, хто платив за стендап?
Сьогодні я.
Хорошо. Я не буду питати про донати, нічого. А ти така, ну і не питай. Добре, а чим ви раніше займались, Віка, Маріна, до того, як стати вот этими стрімерами, модераторами?
Та ми і займаємося, це ж просто паралельно.
Волонтерство. Круто. Молодці. Я навіть не знаю, що далі у вас питати. Поаплодуйте цій парі.
У нас тут, ми тільки що були там в ресторані, теж гурту ходили, і там у нас була два, двічі, коротше, нас преслідувала, да, сума, е, цифра шістдесят дев'ять.
Не знаю, чому ти мені про це кажеш. Я одружений, блядь. Можливо, сьогодні я буду там з друж... шістдесят дев'ять. Ніхуя. Так ко мне ще не під'їжджали. Так, ну, е, поаплодували вам, все, дякую, клас. Бачите, все дуже просто, легко. Е, великий стіл. Вітаю, давайте поспілкуємось. Клас. Хто у вас головний? Ти, ти реально зараз сидиш як на іконі. І вони всі на тебе дивляться. Так, ти подожди, а скільки... Так, друже, привіт, як тебе звуть? Ігор. А, а, ще є хлопці за столом, да? А то я думав, ти сьогодні... А то я думав, ти сьогодні когось вигулюєш. Добре. Ч-ч. Так і є, Ігоре, привіт. Що у вас за компанія? Хто ви один одному?
Велика дружня медична родина.
Медична родина, все, дякую. Хоч якусь дав мені наводку. То родина. Я спочатку, ну, почав... Намагався усвідомити, хто хоче з них тебе трахнути, а потім такий... Родина. Медична. Ви медики, так?
Стоматологи.
Стоматологи?
Приходьте, бульвар Лесі Українки три.
І що, мене там зуби виб'ють, нахуй? А реклама, говорить, о, о, ви бачили, як вони на, вони на місці такі, о, а реклама, кстати, о, бля, тут камери, реклама. Ви стоматологи, ви всі стоматологи, ви працюєте в одній клініці, так? Ігор, чому саме стоматолог? Чому ти обрав цю професію?
Подобається лікувати зуби.
Подобається що, вибач?
Лікувати зуби.
Лікувати зуби. Якесь в тебе є вже, знаєш, що це е, профдеформація якась є? Ну, а ви чого за нього відповідаєте?
Дитинство.
О, Ігор, до речі, в мене є щілина між зубів, бачиш? Її важко не побачити. Можеш один зуб в'їбать мені між ними? Щоб було весело. Що-що?
Легше було плюватись.
Да я отсюда могу плюнуть, у вас з затилка вилетить. Я, я завжди вмів. Отак будете сморкатися. Добре. А, просто ви, ну, добре, як ти до цього прийшов? Це була твоя мрія з дитинства, чи ти...
У мене батьки стоматологи.
А, тобто ти бачив, як, да, батьки...
Ну, чув, що батько в школі ботокс.
Я все чекаю, коли ти скажеш робити людям боляче. Бо ти виглядаєш, ти такий подкачаний, да? Я так розумію, що ти в цілому людям не робиш анестезію, правильно? Ти просто, да, да, ні, не ти халат просто, блядь, сняв, так, не пиздеть. Посміхнись. Я понял, давно вже працюєш?
двадцять років.
Всі такі, ого, какой он старий. Да, ви ж про это? Да, молодий, виглядить пиздато. Он працює з п'яти років. Можеш?
Батько заставляв.
Можеш пригадати якусь найви... ну, найбільшу дирку, котру ти запломбував? Що у вас в головах, народ? Дек- декілька дівчат чомусь поруч з тобою засмущались. Я не про це питав.
Я їм просто її показував.
Не свою ж дирку, правильно? Ну, стажировка була, так, я понял.
Всі дирки фотографую.
Я понял. Ігор, скажи, будь ласка, серед них цих от людей є твої помічники, чи ти хто ти взагалі тут? Ти головний, ти один з працівників? Саме головний? От це, хто зараз людина казала, вона найбільше тобі за кавою бігає, правильно? Добре. Скажи, хто в тебе улюблений працівник?
Анестезіолог.
<laughs> У мене теж, блядь. У мене нема такого працівника, але він в мене улюблений. А хто анестезіолог? О, привіт, друже. Як тебе звуть? Макс? Все, супер. А то я думаю, блядь, почулось. А то я думаю, невже ти прийшов трошки з роботи з собою принес? Такой, Мак. А, а, тобто можна к вам прийти вмазаться, можна, да? Я чисто за анестезією. Да? Макс, добре, цікаво мені, а як ти обрав професію?
Це давно було. Я спочатку працював на швидкій допомозі, і потім так і пішло невідкладні стани, анестезіологія.
А. Є враження, що Макс просто голосом може усипити людину. Так поступово, поступово я такий, Макс, ну, блядь, виривай мені зуб, Ігор, мені похуй вже. Так, заспокійливий. А, тобто, ну а до цього ти на кого вчився? Саме на анестезіолога і вчився, на цього прям вчаться, на анестезіолога? Чи це ти просто обираєш потім напрямок?
На лікаря, шість років на лікаря, а потім спеціалізація.
А, все, все, спеціалізація. А до цього на ким ти, яким ти лікарем хотів стати?
Анестезіолог. Що значить до цього?
Їх не треба усиплять. Що ж ви, блядь, вони вже сплячі. Так, окей. Е, тобто ти відразу йшов на анестезіолога. Да, зараз я виплюну хуйню з рта. Сподобалось вам, да? Про хуйню з рта? О, часики тікають, Ігор, это тебе.
Да. Так. Опа, блатные. Вибачте, народ, тут блатные. Так, а поаплодуйте цьому столику. Ого. У мене залишилось пару хвилин. Привіт, гапота, як справи? От, от коли на вас не дивишся, думаєш, єбать блатний, а тут опа, в окулярах все.
Інтелектуал.
Інтелектуал. Привіт, хлопці, ви чим займаєтесь? Юристи, студенти. Ти відразу так зарядив, типу, щоб я слідив за розмовою, да? Ми юристи, ми все записуємо. А юристи які саме?
Суддя.
Суддя? Ти будеш суддєю? Ти вже прокурор?
Ні, я суддя, я зараз.
Ну я тебе вже хочу хабар дать.
А это уже триста шістдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу України, часть перша.
Хорошо, я тебе дам сейчас, я на телефоне напишу сколько, чтоб никто не слышал. Вы ж так делаете, на калькуляторе пишете?
Ні, ні, ні.
Добре, то ти вже прям працюєш чи, чи поки що вчишся? Ти, будь, ти будеш чесним суддєю? Нихуя ты долго думаешь, чел. Такой, смотря що, смотря що. Смотря що. А яким би хотів бути? Опять долго думает, вы понимаете? Прокурор, ты хочешь меня засадить? Чесно, а ти ким будеш? Також прокурором. Суддя посередині, а ви два прокурора. Угу. Уже, бачите, ієрархія якась. Так а чому ти не хочеш бути чесним суддєю?
Як це не хочу?
Ну ти не сказав, що хочу.
Я сказав подумати, подумаю ще.
Подумай ще. Бачите, як у нас суд... суддями? Вони ще думають, яким бути. Я не підйобую. Сподіваюсь, колись ти закриєш якийсь мій штраф. А добре, в мене вже був час. Дякую вам, хлопці, поаплодуйте цьому столику. Я буду викликати коміків.